Запрошую до зараз марафону Віктора Трегубова, майора, речника оперативного стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про перебіг бойових дій в зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» станом на цей час, станом на ранок понеділка, яка є оперативна ситуація?
Дуже активним залишається Покровський напрямок, дуже активно залишається сусідній з ним Новопавлівський та Лиманський. Паралельно з тим росіяни активно намагаються просуватися в Часовому Яру та Торецьку. У Торецьку безуспішно, у Часовому Яру намагаються прорватися на північ міста. Плюс активізувався Харківський напрямок частково. Ну, на Куп'янському, на Сіверському все достатньо стабільно і інтенсивно, як і було.
Війська агресора продовжують свої намагання з охоплення Покровська. Наскільки зараз виглядає реальним оточення?
Якщо ми говоримо про саме місто Покровськ, то оточення зараз виглядає нереальним. Але якщо ми говоримо про спробу росіян прорватися, по-перше, на південь від міста, там, де вони посилюють фактично Новопавлівський напрямок, і також прорватися за трасу Покровськ-Константинівка, це сильно на схід від міста, ось там зараз ідуть достатньо важкі бої. Це не про оточення міста Покровськ, але це про території, які у нас входять в Покровський напрямок, і на яких зараз непросто.
А яка ситуація в районі населеного пункту Богатир? Там напередодні Сили оборони України провели контратакуючі дії, відновили контроль над околицями населеного пункту, але, якщо я правильно розумію, не над самим селом.
Ні, якраз над самим селом теж. Якщо глянути на мапу, там траса, там дорога проходить на південь від самого села. От за цю дорогу росіян просто відкинули. Контроль над селом за українськими бійцями.
Пане Вікторе, а в разі втрати Богатиря, що наймовірніше робитиме далі ворог, як розвиватиме свій успіх, які загрози з'являться в такому випадку для Збройних сил України?
Мені здається, що тоді він просувався би десь на захід, у бік кордону з Дніпропетровською областю, але про взяття Богатиря не йде мова зараз. Вони дуже намагалися, у них там зосереджена велика кількість сил та засобів, але воно там давно зосереджене, вони там давно б'ються і давно втрачає там велику кількість особового складу і технічного ресурсу.
Угу. До речі, Генштаб напередодні повідомляв, що ворог продовжує штурмові дії з метою витіснення наших сил із Курської області та формування зон безпеки в прикордонних районах Сумщини. І для цього агресор змушений перекидати резерви з інших напрямків, зокрема повітряно-десантні війська і морську піхоту, які мали були посилити наступальні дії на Торецькому, Покровському, на Оріхівському напрямках.
Це якось відчувається? Як це відображається на можливостях росіян на ваших напрямках?
Чесно кажучи, не дуже. Ну, я б не сказав, що вони сильно знизили інтенсивність, якщо брати той сам. Трішки впала інтенсивність на Торецькому, так, Оріхівський не наш взагалі, а от на Покровському інтенсивність тільки зростає. Тому сказати, що там сильно помітно, ну, станом на зараз, певно, що ні. З іншого боку, на Покровському було зібрана просто така велетенська махіна, що навіть якщо від неї трішки забрати, то це не відразу стане помітно.
Активність ви згадували на харківському напрямку. Росіяни на переговорах у Стамбулі вони погрожували, зокрема, захопити і Сумщину, і Харківщину. Чи можна зараз вважати це початком якогось більшого широкомасштабного наступу саме на Харківщині?
Я взагалі не слухав, що говорить їхні роти, особливо рот Мединського, ну, бо це, як на мене, якийсь очевидний блеф. А давайте будемо чесні, якщо росіяни можуть щось захопити, вони щось захоплюють. Якщо не можуть, то не захоплюють. Активізація на Харківщині, ну, вона, по-перше, не настільки велика. По-друге, вони пруть на нещасне місто Вовчанськ вже впродовж років двох десь. Але без особливого успіху не можуть пройти сам Вовчанськ. Тому мені здається, що це скоріш посилення тиску, мені здається, що це скоріш намагання сформувати якусь вузеньку, бо, не знаю, сіру зону, але якщо враховуючи те, що сам Вовчанськ, він дуже близько до кордону, то це справді вузенька сіра зона.
Пане Вікторе, а загалом якусь аномально високу чи навпаки низьку активність ворога за окремими напрямками ви спостерігаєте? І з чим вона може бути пов'язана, якщо так?
Ну, ні, скоріш ні, ніж так. Скоріш, скажімо так, в межах того, що і було заплановано. Якщо ми розуміємо, що в них головною ціллю залишається Покровський, то на Покровському і найбільше боєзіткнень, отак, те, що там посилюється інтенсивність, це, в принципі, логічно. Вони і збиралися, і мали, і ми про це були в курсі.
Фактор авіації де найчастіше і найбільше використовує ворог?
І знову Покровський.
Що ж, дуже дякую вам за озвучену інформацію. Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був з нами наживо.